У дві тисячі двадцять шостому році Україна зробила значний крок у зміцненні свого повітряного флоту, отримавши сучасні французькі винищувачі Dassault Mirage дві тисячі п'ять. Ці багатоцільові літаки стали важливою складовою модернізації повітряних сил України та символом глибокої співпраці між Україною та Францією. Mirage дві тисячі п'ять відомий своєю високою маневреністю, потужним двигуном та точними системами наведення. Українські пілоти пройшли інтенсивну підготовку у Франції, де опанували нові тактики повітряного бою та методи інтеграції сучасних озброєнь, таких як ракети класу повітря-повітря M I C A та повітря-земля A E S M. Це дозволило Україні підвищити ефективність захисту свого повітряного простору і підтримку сухопутних військ. У дві тисячі двадцять шостому році літаки «Міраж» активно залучалися до спільних навчань із партнерами Північноатлантичного альянсу. Українські екіпажі продемонстрували високу професійну підготовку та здатність працювати за стандартами Альянсу. Крім бойових завдань, ці літаки виконували ролі розвідників і координаційних платформ для безпілотних систем. Модернізація авіаційної інфраструктури також стала пріоритетом: злітно-посадкові смуги, технічні ангари та системи обслуговування були оновлені під стандарти французької техніки. Mirage дві тисячі п'ять став не лише зброєю, а й символом нової епохи українських повітряних сил, гнучких, технологічних та інтегрованих у європейську систему безпеки.